Друзі, сьогодні ми приїхали в іншу країну, країну, яка знаходиться біля океану і має назву Португалія. Мене звати Георгій Кур'янов, і давайте разом дивитись місто Лісабон. Друзі, зараз ми знаходимось на Плац де Комерсіна. Це площа, на яку раніше в стародавні часи прибували всі кораблі з дивовижними товарами зі всього світу. Тому що раніше Португалія була колоніальною державою, вона тримала колонії заморські, з яких привозили різноманітні товари. Але все змінилося в 1755 році, коли трапився відомий землетрус. По оцінкам вчених, це був один з найбільших землетрусів в Європі. Він майже зруйнував місце всього за 6 хвилин. І після цього історія пішла іншим шляхом. Інші колоніальні держави, такі як Велика Британія, стали панувати у світі. Португалія погрузилася в кризу, тому що вона якийсь певний час відбудовувала все те, що зруйнував той землетрус, за яким прийшло цунамі, а потім величезна пожежа. Вони не могли приймати товари в Лісабоні, і в той час швидко розвивалось інше місто Португалії, яке має назву Порту. Але це місто Лісабон було перебудоване. Саме тому тут дуже багато будівель, які мають архітектурний стиль барокко. Тому що всі ці будівлі були вже збудовані після землетрусу. А ось ця площа, вона була трохи реконструйована, тому що вона знаходиться в Альфамі, єдиному районі, який більш-менш зберігся з тих стародавніх часів. Він має архітектуру ще до 1755 року.
Перші лісабонські трамваї були запущені в 1873 році, але найбільш відома серія трамваїв була випущена у 1930-х роках. І саме зараз Лісабоном курсують ті самі трамваї, що і курсували ще 100 років тому. Їх тільки трошечки модернізували для того, щоб вони і далі могли їздити, тому що вони, старі. Але це ті самі трамваї. Вже 100 років прямують пагорбами Лісабону. І ось зараз ми стоїмо біля такого трамваю, який стоїть на Плац де Комерціна просто для того, щоб люди могли біля нього сфоткатись. Але якщо вам треба прокатитись на найвідомішому трамвайному путі Лісабону, тоді на вас чекає трамвай номер 28. Він йде самими мальовничими пагорбами Лісабону, і про нього знають всі. Протягом своєї історії башта Белен була свідком багатьох важливих подій, які вплинули на світову історію, таких як відправлення Васко да Гами до Індійського океану, а також повернення Фернандо Магеллана з його подорожі навколо світу. І зараз башта Белен є одним із символів міста Лісабон. Багато туристів відвідують її кожного дня. Тут постійно є якась черга на те, щоб потрапити усередину. Тому що з цієї вежі дивовижний вид на річку Тежу та місто Лісабон. Друзі, уявіть собі, що ще десь 5 сторіч тому, коли ця башня була збудована, вона зустрічала багато-багато кораблів, які мандрували всім світом, які плили через цей величезний Атлантичний океан і припливали сюди, у Португалію, для того, щоб вигрузити свої дивовижні товари зі всього світу. Наскільки ж у неї глибока історія, вона навіть зберіглася після цього землетрусу, який зруйнував майже це місто, а башня залишилась.
Друзі, зараз ми знаходимось біля мосту 25 квітня. Тут дує просто шалений вітер. Мост співає, гудить. І це найбільша споруда в Лісабоні. Її можна побачити з будь-якої точки Лісабону, якщо ви знаходитесь на якомусь пагорбі. А Лісабон, він відомий своїми пагорбами. Це місто сімох пагорбів. Тобто, на будь-якому опинився, міст побачив, це дуже класно. Ми вже піздуємо до цього мосту півгодини. І він, здається, настільки поруч, але ми все йдемо і йдемо. Скільки йти? 2 кілометри, скільки йти? Ще кілометр. Тобто, якщо ви будете колись в Лісабоні, а я впевнений, що ви обов'язково будете в Лісабоні, якщо ви дивитесь це відео, тому що ви найкращі люди у світі. Тоді обов'язково їдемо до мосту 25 квітня на громадському транспорті. Не йдіть пішки, їдьте на громадському транспорті прямо до мосту, фоткайтесь біля мосту, знімайте відео свої біля мосту, тому що мост, цей мост того вартий. Він вартий, щоб на нього подивитись. Іншого такого мосту на цьому континенті, в Європі, ви не побачите. Його брат-близнюк знаходиться на іншому континенті, в Сполучених Штатах Америці, в Сан-Франциско. Але це вже зовсім інша історія.
Гуляючи Лісабоном, можна побачити ось таку плитку. Це азулежо. Азулежо – це традиційний розпис кераміки, який з'явився на початку 13 століття. Цей розпис відображає історію та культуру Португалії, її традиції та вірування. Назва азулежо походить від португальського слова «азул», що означає синій. Азулежо можна побачити всюди – на стінах, підлогах, сходах та інших архітектурних деталях в Португалії. Цей елемент декору не тільки красивий, але ще й дуже практичний, бо виконує функцію термообміну. Влітку охолоджує будівлю, взимку зберігає тепло.
Друзі, зараз ми зайшли до ресторану для того, щоб спробувати якусь традиційну португальську їжу. І я замовив такий fish plate з всіма португальськими оціми приколами, з креветками, і з сардинами, і з всім-всім. А Юля замовила ось такий суп з хлібом і яйцем. Який він на смак?
Ну, це суп з цим, з чесником і чимось ще, як коріандром. Во. З хлібом і яйцем, да.
Да, суп з хлібом і яйцем доволі прикольний.
Він прикольний.
Чекаємо на тарілку з рибою. Друзі, і ось зараз нам вже принесли цю fish plate. Ми вирішили, що будемо пробувати всю португальську рибу водночас. Ось це, я так вважаю, що це дорадо, оце сардинки, оце якась шматочок незрозумілої риби. Можливо, це...
Риба, це овоч.
Ні, це не овоч, це риба. Ще тут великі prawns такі є. Все дуже насправді простенько, тільки рибка і трошечки картоплі є, лимончик, морковочка і цей. І томат. Вони особливо не заморочуються. І насправді воно недорого коштує відносно такої тарілки. Друзі, і ми продовжуємо пробувати португальську їжу. Зараз ми замовили ось таку паелью. Це рис з морепродуктами, і в нього додали ще чернила каракатиці. Тому воно таке чорне. Воно навіть має назву паеля де негра. Негра – це чорний. Я собі замовив ще ось такий салат з осьміногом. Це маринований осьміног з овочима. А Юля взяла собі ще ось таких креветочок. Салат з осьміногом. Слухайте, це такий маринований осьміног, трошечки кисленький. Мені подобається. Паелія.
Після неї, напевно, всі зуби будуть чорні. Паелья. Однозначно клас. Супер. Взагалі. 9 з 10. Десь так. І що ти скажеш за свої креветочки?
Класні креветки. Але вони не дають хліб. Хліб за окрему
Да. Але вони не надають хліб. Якщо ви хочете хліб, то треба заплатити окремо. На цієї вулиці, ось вона знаходиться прямо за Тріумфальною аркою. Ресторани доволі дорогі, але саме тут ви можете спробувати ось таку автентичну португальську їжу. Це ліфт. Друзі, позаду від мене знаходиться інша відома пам'ятка Лісабону – це Елеватор де Санта Жушта. Дивна назва, але він був побудований для сполучення однієї вулиці з іншою. Зараз це просто туристична пам'ятка. На нього постійно стоїть черга. І тому, вибачте, але ми не підемо всередину цього елеватору, тому що саме я вважаю, що стояти цю величезну чергу для того, щоб піднятися з однієї вулиці на іншу, це марна трата часу. Але подивитись на нього, просто стоячи поруч, треба обов'язково. Саме центральна площа Лісабону, українські прапори. Зараз так повинна виглядати кожна столиця Європи. Головний меседж, який я хочу вам донести, те, що, незважаючи на те, в якої країні ви знаходитесь, треба підтримувати Україну.
Друзі, якщо ви будете в Лісабоні, вам треба підготуватись до того, що ви будете дуже багато ходити різними сходами. І насправді це доволі важко, якщо ти цілий день ходиш по пагорбах. Друзі, ось вуличний музикант, який грає на сковорідці. Якщо ви знаєте, як називається цей музичний інструмент, обов'язково напишіть в коментарях, тому що я не знаю, як називається цей музичний інструмент, хоча я і розбираюсь трошечки в музиці. Друзі, зараз ми знаходимося в стінах замка Святого Георгія. Це взагалі поінт обов'язковий для відвідування в Лісабоні. З нього відкривається панорама на місто, яка вражає кожного, хто опинився в цьому місті. Він був збудований, цей замок, ще в 11 сторіччі і відновлений вже після землетрусу 18 сторіччя. Раніше його використовували як фортецю для того, щоб обороняти це місто, тому що він знаходиться на самому високому пагорбі Лісабону, і він якраз так збудований, щоб відштовхувати ворогів, які на нього нападають. Ось, дивіться, там навіть пушка стоїть. Бачили, да? Так ось, цей замок, він обов'язковий для відвідування. Ми заплатили за те, щоб потрапити сюди, 15 євро на двох людей, тому що ми до 25 років ще. Да, друзі, подивіться зараз на цю панораму міста. Я раджу вам відвідувати цей замок саме ввечері, тому що, по-перше, тут менше людей ввечері, по-друге, ви можете подивитися панораму міста під захід сонця, тому що сонце заходить на заході, а захід знаходиться прямісінько ось там. Да, захід ось там. І подивіться, як яскраво місто відіграє всіма кольорами. І з цього в'юпоінту в замку Святого Георгія можна побачити не тільки місто, але і міст 25 квітня, статую королю Христу і дивовижний вид на річку Тежу.
Да, подивіться. Павлінчики бігають тут, нікого не лякаються. Побіжали, побіжали. Для мене павлін — це такий козирний індюк. Співає. Такий гарний птаха співає взагалі.
Що попало?
<laughs> Що попало. Ото як киця мяуче. Да. Ну вони мені все одно подобаються. Да.
При.
Дуже гарний птах. Подивіться просто, скільки там павлинів сидить на горі. Вони всі там сховалися, сидять, кричать. Да. Ми думали, що їх багато на території цього палацу ходить, а вони всі на деревах. Друзі, а ось це, напевно, і є той самий Святой Джордж, на ім'я якого
Ні, це не він. Це не він.
був названий цей замок.
Це просто якийсь ліс. Це не він. Не Святой Джордж, но явно не лицар. А це.
А ось там бігає павлінчик. Мандаринчик хочеш, зірву? Нам хочеш? Я зірву.
Ні, ти не дістанеш. Там же всі зірвали.
Я ось тут пролізу і зірву.
Там немає, я ж кажу, всі зірвали.
Зараз ми знаходимось біля найвідомішої паштейшної в місті Лісабон. Це паштейш де Белем. Тільки тут, за чутками, можна спробувати справжній паштейш. Тому що саме ця пекарня першою викупила рецепт паштейшу у монахів. Тут завжди є величезна черга. Якщо ви хочете спробувати справжній паштейш, цей португальський смаколик, вам треба йти саме сюди. Насправді, ми вже дуже багато паштейшів з'їли, поки гуляли вулицями Лісабону, але вперше вони настільки свіжі. І зараз будемо їх пробувати, так скажемо, щоб передати всю їх смакоту.
Ну ось, насправді, да. Напевно, варто вистояти цю чергу, щоб спробувати саме оцей справжній автентичний паштейш де Белем, тому що смак вражає. Недарма паштейш є одним із 100 найкращих смаколиків у світі. Паштейш є одним із 100 найкращих смаколиків у світі, і він знаходиться на 15-му місці, тому що смак його дійсно вражає. Просто дивовижно. А там, напевно, він сьогодні зачинений.
Понеділок?
Да, немає черги взагалі.
Була черга.
Друзі, зараз ми знаходимось біля монастирю Жеронімуш. Саме звідси пішов рецепт пірожного паштейш. Я хочу вам сказати, що це найбільша архітектурна пам'ятка готичного стилю Португалії Мануеліна. Його можна побачити заздалегідь, коли ви приїжджаєте в район Белем. І якщо він відчинений, сьогодні він, на жаль, зачинений, тому що сьогодні понеділок. Вам треба відстояти величезну чергу, щоб потрапити усередину. Але навіть його фасад вже вражає. Всі ці готичні мармурові статуї, які його прикрашають, вони створюють враження, що це було побудовано за часів, коли люди були набагато більш схильні для створення якогось мистецтва.
Дякую за перегляд, друзі. Ви саме подивились відео з чудового міста Лісабон. Але це тільки початок нашої пригоди. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку і залишити коментар, щоб я знав, що ви думаєте про мій контент. Але це ще не все, що ми зняли в Португалії. Наступним на черзі є захоплюючий океан та чарівне місто Сінтра. Тож не пропустіть моє наступне відео та долучайтеся до нашої пригоди.